Добрий вечір, мої маленькі онуки. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити вас. Отож слухайте. Два кролики, два кролики капусту рубали. Два зайчики-вуханчики добре шаткували. Дві курочки-сокорушки в хату подавали, а дві гуски-гелготушки у діжку складали. Два голуби сизокрилі водицю носили, два котики довгохвості капусту солили. Все це, малята, приказка, не казка. Казку слухайте, будь ласка. Казка з дуже дивною назвою «Руван». Так звали одного юнака. Якось він рубав у лісі дрова і побачив ворону, що тримала в дзьобі горобця. О, потрібно малого визволити, вирішив хлопець і кинув у чорноперу каменюкою. Та відпустила сіренького і полетіла ображена геть. Щиро дякую, друже, за порятунок. Візьми від мене нагороду, мовив птах і тієї ж миті кинув до ніг юнака маленьку пляшечку з якоюсь рідиною. А тоді пояснив: там незвичайне зілля, що лікує від старості. Збентежений хлопець поглянув на дивний подарунок і вже хотів подякувати, та пернатий кудись зник. Минали роки. Руван змужнів, одружився і щасливо прожив до глибокої старості. А про пляшечку ж забув.
Якось його дружина повернулася з поля, коли чоловіка не було вдома, і випадково знайшла давній подарунок горобця. Вона думала, що то якийсь напій, випила ковток і вмить стала молодою і надзвичайно вродливою. Чоловік повернувся додому, побачив красуню і відразу все зрозумів. Уявляєш, я думав, що пташка жартувала про цілющі властивості цього зілля. Що ж, Руване, випий і ти, станеш молодим красенем, лагідно мовила дружина. Чоловік так і зробив. Чутки про небачену красу простої селянки швидко розійшлися по всій країні. Одного разу тамтешній цар, почувши новину, покликав до себе вірних слуг і наказав: «Дізнайтесь, де живе красуня, і приведіть до палацу». Так і сталося. Руван того дня був у полі. Ввечері він повернувся додому, а любої дружини немає. Недовго думаючи, бідолаха вирушив до палацу. Дорогою чоловік перевдягнувся жебраком і купив 10 великих цибулин. Підійшов він під вікна царських покоїв і почав голосно наспівувати пісень та ще й жонглювати цибулинами. Красуня тим часом сиділа дуже засмучена і нікого не хотіла бачити. «Чому ти така сумна?» – спитав її цар. «Нікому мене розвеселити. Хіба що нехай отой жебрак спробує», – лукаво мовила жінка, поглядаючи за вікно. Цар наказав негайно привести витівника. Рувана привели до красуні, і той почав витанцьовувати та жонглювати ще енергійніше. «Бачите, ваше величносте, який спритний цей незнайомець. Ви, мабуть, так не змогли б», – уголос розмірковувала кмітлива жінка. «Ану, хлопче, негайно знімай своє лахміття і дай мені те, що тримаєш у руках», – завзято наказав цар. Замить уже цар витанцьовував і підкидав цибулини. Дружина селянина тоді закричала на весь палац: «Ану, швидше заберіть від мене цього обірванця!»
Слуги, нічого не підозрюючи, вигнали свого володаря за ворота. А Руван з мудрою дружиною щасливо повернулися додому. Жили вони довго і безтурботно, час від часу згадуючи жебрака з цибулинами. Мої любі онуки, казочка вам сподобалась? Тож чекаю ваших малюнків. І не забудьте їх чітко підписати. Нагадую адресу. Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, дідусеві Стасу. А зараз час спати.
Спи, моя дитинко, хай тобі присниться і ласкаве слово, і трава шовкова, і під синє небо мрія веселкова. Засинай, засинай, ніжна пелюстинко, засинай, засинай, золота зоринко. Спи, моя дитинко, хай тобі присниться і стежинка в полі, і струнка тополя, і роса на квітці, і щаслива доля. Засинай, засинай, ніжна пелюстинко, Засинай, засинай, золота зоринко. Спи, моя дитинко, спи.